Вітаю, з вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. В минулому році ми зібрали дуже цікаву групу, відвезли дітей в штат Орегон. В нас було відео на нашому каналі, і ви дуже, дуже багато переглядів, до нас було багато звернень. Ми відібрали цих дітей, і ми відвезли 9 дітей в Орегон. Я їх сама возила, була з ними тиждень, дивилася, як вони облаштувались, трішки була на початках, щоб допомогти адаптуватися, можливо, якісь питання і так далі. Це була грантова програма, і ми цілий рік плідно працювали над тим, щоб в цьому році так само зробити таку програму. І ми знайшли спосіб, ми знайшли варіант. Подивіться в описі під відео, подивитися посилання на нашу програму на нашому сайті. І якщо вас зацікавить, то будемо раді з вами співпрацювати. Це конкурсний відбір на програму. Да, якщо в минулому році ми брали, ну, конкурс був дуже-дуже-дуже умовний, тому що там був просто хто перший, хто відповідає мінімальним вступним критеріям, а той заходить. В цьому році трішки інакше. В цьому році ця програма, це програма культурного обміну, це не F1 віза, а J1. Це програма розрахована на один академічний рік навчання. Ви подивитеся в описі, почитаєте, що входить у вартість програми. Ми зробили ціну все включено, в тому числі авіаквитки, в тому числі всі візи, організація і поїздка в візовий центр в Варшаві, проживання там до моменту, поки ми отримаємо вклейку в візу. У нас на сьогоднішній день вже є 15 місць, остаточно підтверджених 8. У нас, і ми розпочали активно вже зараз відбирати студентів на цю програму. Нам потрібні лідери у віці 15 плюс, 15-18, да, років, лідери з гарними академічними показниками, тобто це має бути, ну, дивимося, все досить умовно, але десь орієнтовно від 9 балів, середній бал вашої оцінки в школі. Англійська на рівні B2, Upper Intermediate. B2 поняття широке, тому якщо у вас є результат уже вашої англійської мови, результат ви присилаєте нам, ми дивимося, оцінюємо. Якщо немає, то ви проходите тест у нас на сайті. За посиланням. Посилання на тест буде так само в описі до відео. Тепер дивіться. Тобто ми плануємо до 31 березня Ми плануємо набрати групу. Конкурсний відбір буде десь, мабуть, що. Я кажу, мабуть, що, тому що досить плаваючі зустрічі з американською стороною, тому до 10 квітня ми маємо вже оголосити, я сподіваюся, що ми маємо оголосити вже школи, в які поїдуть. Це буде штат Орегон, Айдахо, можливо, у нас буде ще Каліфорнія, Аляска, може бути так. Тому залучайтеся, проходьте конкурс. Буду рада з вами з усіма познайомитись, тому що конкурсний відбір, перший етап, ви проходите співбесіду зі мною. Я психолог за фахом, хоча не є практикуючим психологом, і я даю рекомендацію по кожній дитині американській стороні. І проходите співбесіду з американською стороною. Звісно, що остаточним фінальним рішенням буде вердикт американської сторони. Тому я всім бажаю успіхів. Якщо вас зацікавила ця програма, будь ласка, звертайтеся, будемо насправді раді, я буду рада з вами поїхати в Америку. Якщо ви не проходите, вам менше років, чи нижчий рівень англійської мови, не такі оцінки, не лідер. Та, до речі, за лідерство, давайте я трішки відступлю. Що таке лідерство? Люди дуже часто сприймають, що лідерство – це якийсь такий, знаєте, командир, там, не знаю, староста класу, там, чи, я не знаю, там рада лідерів. Ні, лідер – це людина, яка має, по-перше, різні позашкільні інтереси, займається спортом, танцями, музикою, не знаю, там, зацікавлена в IT, щось має теж якийсь дизайн, арт і так далі. Тобто це людина, яка насправді проактивна, да, і відповідальна. Тому оцей аспект лідерства будемо визначати разом з вами. Я маю на увазі, якщо ви сумніваєтесь, це лідерство чи не лідерство, просто запитайте вашого консультанта. Якщо ви не підходите, да, за будь-яким критерієм під цю програму, ми можемо вам запропонувати альтернативу. Отже, про альтернативи. Ірландія від 14 тисяч євро, 14, діапазон 14-16 тисяч євро за рік, все включено, це державна школа, проживання в родині. Від 14 років. В Британії у нас є програма 20 тисяч фунтів в державній школі з проживанням в родині. Це, звісно, дорожче, ніж 14 в Ірландії, але раптом би хтось хотів прямо в Британію, то це може бути. Ми пропонуємо так само програми в Канаді. Якщо у вас, і тут є два моменти, да? Якщо це Якщо у вас немає CUAET, я зараз не буду казати, що ми точно її для вас зробимо. Можемо зробити, можемо не зробити, і це окрема тема для обговорення. Але для власників CUAET вартість навчання в школах Канади буде так само десь тисяч 15 канадських доларів з проживанням в державній школі, з проживанням в родині. Для тих, в кого немає CUAET, або хто хоче заїхати в Канаду за звичайною студентською візою і не хоче робити статус тимчасового захисту, для них є програми, будуть десь в діапазоні 25 тисяч канадських доларів за рік. В Сполучених Штатах Америки у нас так само є альтернативні варіанти в державних школах з проживанням в родині від, ну, власне, від 19 750 доларів за рік. Я називаю ціну все включено, в ці ціни не входять вартість наших послуг, не входить візові збори, не входить авіаквитки, страховка і не входить, власне кажучи, особисті витрати на час навчання. Скільки особисті, ну, коли ви буває питаєте, там, які особисті витрати, скільки, яку суму слід давати своїм дітям, 50-150 доларів на місяць. Це для чого? Для того, щоб вони там в кіно сходили, в Макдональдс, соціалізувалися, десь були разом зі своїми друзями, однолітками. Тому десь приблизно такий порядок цифр. Я сподіваюся, що вас зацікавить наш проект, і ми будемо раді реально надати вам повноцінну консультацію, пройдемося, оцінимо ваші шанси і запропонуємо якісь альтернативні варіанти. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, переходьте за посиланням внизу відео, підписуйтесь на наші соцмережі, заходьте на сайт, дзвоніть нам. Якщо ми вам прям не відповідаємо тут і зараз, то це тому, що у нас справді багато роботи, ми від цього щасливі, і ми до вас обов'язково повернемося для того, щоб проконсультувати, і ви щоб прийняли справді зважене рішення, в якому будете впевнені.